Дієтична добавка вітамін Д три у вигляді спрею необхідно і дорослим, і дітям, особливо взимку та навесні. Цей вітамін потрібен для опорно-рухового апарату, для зміцнення імунітету і поповнення дефіциту вітамінів та мінералів. Д три зміцнює імунну систему, кістки та м'язи, сприяє засвоєнню кальцію та фосфору. Вітамін К два у складі укріплює кістки. Д три необхідно приймати під час їжі один раз на добу і розприскуємо безпосередньо в рот під язик. Він виготовлений із соняшникової олії, тому дуже гарно підходить навіть веганам. Якщо бажаєте замовити такий вітамін Д три або отримати знижку постійного покупця, звертайтеся до мене в особисті. З радістю всім допомагаю.